Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде нове цікаве відео. Вибрався я на річку. У нас, як бачите, все майже розтало. Будемо ловити сьогодні на спінінг. Взяв з собою фаворит X один до дванадцяти грам, котушечка Select Nitro. І поставив я приманочку сюди рака від М п'ять Craft ось такого от. два і вісім, здається, дюймів. В ультрафіолеті. шість грам джигріг будемо пробувати ловити. Ну я сподіваюся, що щось ми таки зможемо спіймати. До речі, друзі, в цьому відео буде також розіграш. Як я в минулому відео обіцяв, що буде невеликий новорічний розіграш, тому не, не перематуйте відео, тобто дивіться повністю, щоб його не пропустити. Ну, а там я вже скажу всі умови, що потрібно буде зробити, щоб брати в ньому участь. Тому, друзі, погнали ловити. Я сподіваюся, що щось ми сьогодні таки спіймаємо. Так, ну що, будемо пробувати ловити. Взяв я з собою навіть сьогодні штатив. Можливо, познімаємо трохи збоку. Так, зараз сюди спробую зайти. Бо я думаю, на лід небезпечно зараз виходити от на ці кущі. Я на них виходив навіть коли вода була, тому я думаю, з них можна спокійно ловити. Хоча дивлюсь, там машини стоять, таке як хтось ще ловить з криги. Так, ну що, будемо пробувати. Перший закид. Почнемо з такого от місця. Тут я завжди ловив рибку, що окуня, що щучку. Тому погнали, перший закид. Вітер трохи здуває. Опа, є. Друзі, є. Таке як щучка. А ні, окунь. Хороший.
А ні, щупак. Дивіться. Все ж таки стоїть тут рибка. Невеличка, але з такою покльовкою класною. Так що все розловлено. Так, а ну, давай я тобі фоточку зроблю і відпущу тебе. Дивіться, друзі. На рачка взяла. Так, напевне, треба буде зараз брати штатив, ставити і познімати трошки збоку, якщо буде. Опа, тихо, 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 тихо. Зараз я тебе відпущу. Так, не вимазуй мені тут спінінга, бо я вас знаю. Така грам сто може. Щучка от, стій, дивіться. Маленький. Все ж таки рибка клює. Та тихо будь, я ж тебе відпустити хочу. Так, ну що, ось така от зимова щучка на спінінг. Зараз відпустимо. Прийдеться кидати її, бо, блін. Зараз обережно ніяк тут я не відпущу. Так, ну що, давай. Пішла.
Так, ну що, друзі, а от і довгоочікуваний розіграш, як я і обіцяв. У нас буде два переможця. Це перше місце — це дві пачки приманок ем п'ять Craft, одна пачка приманок Select і ось така от коливалочка від Select. Ну і друге місце — це ось дві пачки приманок від Select і пачечка приманок від ем п'ять Craft. Так, ну що, перейдемо до умов. Перша умова — це бути підписаним на мій канал. І також подивіться у вас в аккаунті, щоб були відкриті підписки, щоб я міг зайти до вас на аккаунт і подивитися, чи насправді ви на мене підписані. Друга умова — це написати будь-який коментар під цим відео, тому що саме серед коментаторів ми будемо обирати переможця цього конкурсу. Так, ну і третя умова — це бути підписаним на мій інстаграм. До речі, я зробив новий аккаунт в інстаграмі, де буду викладувати тільки риболовлю, і на нього треба буде підписатися. Він є як в шапці мого каналу, можете знайти. Також я залишу і в описі ссылку на цей інстаграм, також і продублюю її в коментарях. Ну, друзі, якщо ви не виграєте, то також я залишу ссылочки на приманки як ем п'ять Craft, так і на приманочки Select в описі під відео і в коментарях. І ви зможете зайти, подивитися. Можливо, щось вам сподобається, придбайте щось собі, тому що я на ці приманки ловлю вже не перший рік, і вони дуже класно себе показують. Так, ну що, друзі, і проведемо ми цей розіграш, напевно, десь через недільку після Нового року, щоб всі все зробити встигли, всі встигли написати коментар. Я думаю, недільки вам вистачить.
І проведемо, скоріш за все, ми пряму трансляцію обов'язково, але я ще не знаю, або ж в Інстаграмі, на який я силочку залишу, на який треба буде підписатися, або ж я все ж таки запущу невеликий стрім на Ютубі. Так, ну що, друзі, ось такий розіграш. Всім бажаю успіхів в ньому. Ну, а ми пішли ловити рибку далі.
Так, а ну, тут наче можна стати. Якщо можна, буде дуже круто. До речі, друзі, пишіть, як вам відео так, українською мовою. Я дивлюся по лайкам з того відосика, там, де я робив огляд на вудочку, то всім наче зайшло. Тому буду робити такі відоси частіше. Ну і в принципі, напевне, далі відоси все ж таки буду робити українською. Будемо розвивати український YouTube. Так, ну, щось немає. От роблю велику ставку на ось ці два місця біля мосту. На першому, якщо там немає великої закраїни, може щось хороше клюнути, наприклад, непогана щучка або навіть непоганий окунь. Тому що я там часто ловив і щуку, і окуня. Я думаю, вони там і взимку, і зараз. Так, ну дуже класно, що вже хоч щось спіймалося, пішли, напевне, далі. І можна буде викладати відос хоча б з якоюсь рибкою. То я думав, що якщо зараз не буде, то прийдеться викладати так, тому що як по-іншому провести розіграш. Так, ну що, зараз два ось цих місця можуть все вирішити. До речі, дивлюся, там з другої сторони ще стоїть лід. Я впевнений на сто відсотків, що на ньому ще навіть сидять люди, ловлять, тому що ось машини стоять, а нікого немає, хто б ловив на спінінг, наприклад. Тому Сто відсотків хтось там та й ловить. Так, ну що, спробуємо половити тут. Навіть цікаво, що ж тут буде щось або ні. Ну тут може стояти хороший окунь. Я пам'ятаю, в тому році взимку ми тут ловили на мормишки, пробували. У нас, звичайно, клював не крупний окунь, але один мужик тут сидів і в нього прям клювали такі гарні окуня. Грамів, напевне, під чотириста, мабуть. Ну, можливо, двісті п'ятдесят ось такі от. Але ми тоді так нічого і не спіймали. Ну, із крупної рибки. І все ж таки сподіваюся, що в цьому році ще буде лід, бо хочеться половити з льоду, з криги. Але поки що от ловимо на спінінг. До речі, сьогодні, можна сказати, в мене закриття сезону дві тисячі двадцять другого року. Тому що я завтра вже, напевне, не піду на риболовлю. Також це буде і останнє ві-, відео в цьому році. Я все ж таки сподіваюся, що я зможу його... Опа! Опа, є! Є, є, є! Друзі, хороша! Хороша щучка! Йди сюди. Блін, хоч би не, не завела, хоч би не завела. Хороша, друзі, хороша. Все. Ось вона. Блін, а завела. Ще сидить. Так, друзі, як би її підняти. Хороша щучка, блін, а. Гарна. Опа, іди сюди, іди сюди. Фу. Друзі, є рибка, зараз дістану. Хороша. Класна щучка. Все ж таки клюнула тут. Іди сюди, подругу.
Тихо, тихо, тихо будь. Дивіться, яка клас. І все. Ой, <laughs> а в неї там всередині, дивіться, маленький йоршик. З'їла, бліна, того йорша. Хай вони їх їдять, вони, блін, вже задрали. Дивіться, ось якщо вам буде видно, то в неї в роті там сидить маленька рибка, ось. Блін, ну що, друзі, клас. Дві рибки. Друга вже така. Більш-менш. Класно. Ну, грам п'ятсот ми її, звичайно, відпустимо. Тому що, по-перше, вона не в зачоті, тобто менше дозволеного розміру. Так от. Зараз сфоткаюся з нею ще. Вона менше дозволеного розміру, тому ми її відпустимо. І сто відсотків вона з ікрою. Так. Не буду тупити так, як той раз. Зараз просто відламаємо тут кусок криги і випустимо її отак от. Щоб не кидати її. Так, давайте з тобою пару фоточок зробимо. Блін, ну рак від М п'ять зараз просто розриває. В такому от кольорі просто розриває. Його теж просто розриває риба. Тепер треба її відпустити, щоб довго не мучити. Вона, до речі, така з пузом, скоріш всього, з ікрою вже. Блін, але порадувала покльовкою. Йди сюди. Давайте зараз ми тебе ще сюди відео знімемо, відпустимо. Так, ну що, відпускаємо ось такого крокодила. Друга щучка за сьогодні. Грамів під п'ятсот, ну, можливо, чотириста. Давай, біжи, подруга. Так я думав, я прийду собі після обіду сюди і максимум там, ну, якийсь окунь, можливо, вскоче. Тому що зазвичай все клює зранку, а воно, дивіться як, ще й непогано Є. Опа, є, друзі! <laughs> Відразу ще одна теж щука. Опа, опа, хороша. Треба відразу наверх піднімати. Тут не можна з нею довго гратися. Бо зараз, якщо вона... Давай, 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 давай. Блін, підхригай. Опа. Ого! Друзі, дивіться! Жесть! Хо-хо! Йди сюди. Я думав, це щука. Просто жесть. Стій, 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 не тікай. Іди сюди. Друже. Друзі. Блін. Що-що, а от його я не очікував спіймати. Дивіться, який окунь. Просто жесть. Жесть просто, дивіться. Ну тут стабільно, я думаю, десь пів кіло в ньому повинно бути. Просто подивіться на нього. Який класний окунь. Жесть, я думав щучка. І з такою гарною покльовкою просто. Рак сьогодні розриває. Опа, йди сюди. Давай ми тебе сфоткаємо, блін. Бідного рака вже всі каменелінь потріпали, він уже бідний весь ледве тримається. Фу, але то класно було. Ну що, ось такий от красунчик клюнув. Відпустимо йому. Ось такий от. Видно, що набитий ікрою просто весь повністю. Давай, друже, біжи. Просто жесть. Що сьогодні за день? Перед Новим роком так гарно клює. Просто. Кращої рибалочки навіть не придумаєш собі. Поки ті там сидять зараз десь з криги, питаються щось таке спіймати, якогось окуня розміром з палець. Тут, бліна, Клюють такі от монстри. Ну що, друзі, ось така рибалочка на сьогодні вийшла. Я вважаю, дуже круто вийшло. Надіюся, що ви не пропустили розіграш, який був десь всередині цього відео, і зробите всі умови, щоб в ньому прийняти участь. Ну і кому сподобалось відео, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Ну і всім до побачення, всім до нових зустрічей.